Деякі страви старовинної української кухні дуже прості та базові, як ось ця, яку ми будемо готувати сьогодні. Але на прикладі лише цієї однієї страви я покажу, як не припуститися головних помилок в готуванні, так, щоб у вас завжди все виходило смачно. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. Сьогодні ми готуємо печінку, смажену з часником і цибулею. Здається, що може бути базове і простіше. Про цю страву у своїх спогадах згадував сирійський мандрівник, який відвідував Україну всередині сімнадцятого століття. Тож ми спробуємо зараз приготувати курячу печінку, смажену разом із цибулею та часником, і паралельно я розповім, яких помилок тут можна припуститися і як їх уникнути. Перш за все, про що вам треба пам'ятати, коли ви готуєте страви із кількох інгредієнтів, це таймінг. Що скільки готується, що за чим готується і що коли треба кидати на сковорідку. Перш за все, я підготовую цибулю та часник, тому що вони швидко смажаться і, відповідно, дуже швидко горять. Тому якщо їх кидати на сковорідку одночасно із курячою печінкою, то у нас буде готова печінка і згоріла цибуля. А нам цього не треба. Цибулю я зараз буду нарізати поздовжніми шматочками від корінця до хвостика, так вона буде випускати із себе найбільше цукрів. І у вас буде дуже смачна і насичена цибуля, більше схожа на карамель, аніж на звичайну засмажку до супу. Тепер нарізаємо декілька зубків часнику. Звичайно, якщо любите часник, то можна і більше зубочків часнику, але мені на цю кількість печінки зараз вистачить два ось таких великих зубка. Чистимо часник і нарізаємо його на тоненькі диски.
Варто пам'ятати, що цибуля, що часник мають найяскравіший, найбільш різкий смак і аромат тоді, коли вони свіжі. Якщо ви їх готуєте, то цей аромат трохи втрачається, перетворюється більше на якийсь такий карамельний аромат, аромат паленого цукру. Я хочу, щоб саме цей аромат паленого цукру і був у нашій печінковій страві. Тому я буду це готувати довго і на повільному вогні. Якщо ж ви хочете, щоб у вашій страві цибуля і часник були максимально яскравими, то додавайте їх в кінці і готуйте мінімально. Тепер відправляємо нашу сковорідку на вогонь. Додаємо на неї вершкового масла. У мене тут десь сто п'ятдесят грамів вершкового масла, я додам зі старту десь половинку. І тепер на розігріте, але не повністю розтале масло ми відправляємо нашу цибулю. Важливо, щоб це масло було ще не повністю розтале, тому що тоді воно буде продовжувати танути уже під час смаження цибулі і буде дотримувати правильну її температуру. І тепер, коли наша цибуля зарум'янилась і де-не-де стала прозорою, саме час кидати туди часник. Часник ми кидаємо пізніше, тому що, по-перше, він смажиться значно швидше, по-друге, це менші шматочки, тому нам треба, щоб він також закарамелізувався, але не згорів. Показник того, що вам пора класти печінку на цибулю та часник, це горіховий запах. Коли ви починаєте відчувати від часника приємний горіховий запах, такий десь як у волоського горішка, який полежав в теплі, то значить саме час. Я курячу печінку не ріжу, а буду класти її на сковорідку цілою. Справа в тому, що вона втратить дуже багато води і зменшиться в розмірах, а я не хочу, щоб вона була зовсім мініатюрною на нашій тарілці. Тож, прямо в такому цілому вигляді я викладаю її на нашу сковорідку.
І тепер ми докладаємо залишки нашого вершкового масла до печінки, і печінка буде поступово смажитись, а вершкове масло поступово на неї танути. Тепер, коли печінка зарум'янилась, саме час додати до неї сіль. І якщо вам цікаво, чому ми не зробили цього з самого початку, пояснюю. Сіль допомагає витягати воду як з м'яса, так і з овочів. Якби ми посолили печінку одразу, то вона б дуже швидко пересохла і втратила зайву вологу. Тепер же ми будемо солити печінку, коли на ній уже утворилась скоринка, тобто сіль не витягне з неї зайву воду і сама печінка залишиться соковитою. Печінка вже зарум'янилась, ми її посолили добряче. І тепер, коли вона практично готова, я хочу додати до неї трохи помідорів. Ці помідори лише підрум'яняться на сковорідці, у них потріскаються шкірочки, вони стануть достатньо теплими і ніжними, щоб їсти їх як частину гарячої страви, але ще не будуть таким несмачним помідорним пюре. Тому починаємо. Отож, відгортаю нашу печінку вбік, залишаю частинку сковорідки, де є лише гаряче вершкове масло, і кладу сюди гілочку томатів. Вони одразу починають шкварчати, і це буде дуже апетитно. До речі, я певна, що от саме так на вогні печінку і готували в козацьку добу, тому що це насправді найпростіший спосіб її готувати. Печінка готується дуже швидко, це буквально лічені хвилини. Тож відкритий вогонь, хороша сковорідка, і у вас є швидко і класно. Куряча печінка, соковита і ще й з овочами. Я вже чую саме зараз, як тріскається шкірочка томатів, тому саме час діставати це все з вогню.
Тільки подивіться, яка це ароматна прекрасна штука. Як воно шкварчить. І сервіруємо. Викладаю кілька шматочків печінки на тарілку. До цього додаю карамелізованого хрусткого часнику і цибульки, які просто кипіли у нашому вершковому маслі. Сюди ж викладаю гілочку томатів і додаю хліб, тому що їсти таку жирну і класну страву без хліба, мені здається, злочином. Кладу його на печінку і під помідори, щоб на цей хліб стікали соки і жири, і це буде дуже смачно. І останній штрих, який я хочу додати, кілька шматочків чебрецю. У нас тут є свіжий чебрець, очищуємо гілочку і посипаємо нашу страву. І ось так наша смажена на вершковому маслі печінка з цибулею та часником готова. Ми її подаємо із підсмаженими томатами, хлібом та свіжим чабрецем, для того, щоб все це смакувало максимально класно, свіжо і контрастно. Тож не забувайте досліджувати традиційну українську кухню. Іноді вона буває дуже схожою на те, що ви звикли готувати вдома, та не бійтеся експериментувати з нею у себе в оселі. Куштуйте таку смажену печінку з цибулею та часником і смачного!